От нам потрібно з Олегом Олександровичем поставити на ці двері вхідні електромеханічний замок ригельного типу. І тут от на механічний замок є такі проставки. І от ми реально шукали по всьому місту, навіть знайшли е, фірму, яка вставляла ці двері, і, ну, немає їх, ніде немає. Але Олег Олександрович — це людина інженерного складу розуму. Він пішов, походив по магазинам. Як називається штука?
<laughs> Я забув.
Ну скажи, ти зможеш.
Не текстоліт.
Не текстоліт.
Не полі.
Коротше, він пішов, знайшов кусок, придумав, виміряв, навіть вирізав е, пази, пази під раму ось тут. І от зробив. От реально людина-інженер. От такого кусочка повирізав і зробить підставку. Ось що означає, е, коли голова в людини варить і людина е, на своєму місці. Справжній інженер.